Сьогодні у нас було відкриття нової експозиції в шкільному музеї. І ця експозиція повністю присвячена учасникам АТО. Ми провели неймовірно велику пошукову роботу, збирали інформацію про випускників нашої школи і інформацію про батьків учнів, які перебували або зараз перебувають в зоні АТО. Звичайно, що цій категорії дітей ми приділяємо найбільше всього уваги. І сьогодні в цьому залі були запрошені саме діти, батьки яких перебувають на даний момент в АТО. Чому відкрили саме цю експозицію? Вважаю, що школа не може бути і залишатися осторонь від такої грандіозної події. Відкривали сьогодні цю нову експозицію ще й тому, що завтра, чотирнадцятого жовтня, я вважаю, всенародне свято в Україні – це День захисника вітчизни. Чому сторінка ще у нас в музеї? Та тому, що подвиг героїв і учасників АТО ми не мусимо забувати. Те, що вони зробили зараз для нашої держави, те, що невідомо, що нас чекає в майбутньому, але ми всі е, маємо неймовірну віру в те, що здоровий глузд переможе, що мир прийде на нашу рідну землю. В перспективі ми плануємо проведення екскурсій в наш музей абсолютно для всіх категорій учнів нашого комплексу. Будемо проводити зустрічі з учасниками АТО, які будуть повертатися. Ну і цілий ряд заходів, звичайно, будуть проходити в цьому музею. Вважаю, що це буде ефективний засіб для розвитку патріотичного виховання майбутніх поколінь.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий біді. Та тобі слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я степ Широкий, моє ім'я хліба смак,
Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
моє ім'я то надія, моє ім'я то любов.
Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Сьогоднішні урочистості ми хочемо присвятити героям нашого міста, захисникам України, які воювали і воюють на сході України, захищаючи нашу землю.
Не випадково напередодні Дня захисника вітчизни ми зібралися сьогодні в нашому маленькому, але затишному, гарному шкільному музеї. Музей – це особливе місце в школі. Взагалі на школу покладено дуже багато завдань. Основними із них є навчання, виховання і розвиток. Та я хочу сьогодні зупинитися саме на функції виховання, яке покладено на нашу школу. Говорити можна дуже багато, але коли ви приєднаєтесь до цікавої пошукової роботи, коли ви зможете на власні очі побачити історичні експонати, коли ви можете провести зустріч з відомими людьми на базі нашого музею, це не можна порівняти ні з яким іншим виховним аспектом.
Наш музей шкільний був створений ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році завдяки батьківській громаді і учнівському колективу. Спочатку в музеї була створена ось ця перша експозиція, де, е, відображений бойовий шлях дев'яносто другої гвардійської дивізії. Після цього ми створили нову експозицію, яка показує нам безпосередньо історію нашої рідної школи. Ну, а яка ж історія школи без дітей? Звичайно, що ми вимушені були зробити іще одну експозицію, яка присвячена учнівському самоврядуванню. Бо ви є самими головними учасниками всіх наших заходів, подій, які відбуваються в школі. І, звичайно, ось вона за моєю спиною, ця експозиція. Е, наступним кроком у нас була експозиція українсь-, народознавча наша і куточок, який ми створили до Голодомору. Сьогодні ж в нашому музеї буде відкрита нова експозиція. І я сподіваюся, що наш музей буде продовжувати залишатися, е, не просто приміщенням, а дієвою кімнатою для виховання настоящих патріотів нашої держави.
Мені двічі приємно бути сьогодні на цьому закладі. По-перше, як голові міськ... значить, як міському голові, а по-друге, як голові піклувальної ради ен ве ка «Дивосвіт». Е, уже, е, значить, не перший рік я являюся головою піклувальної ради і, е, скажімо так, е, сподіваюся, що ще не один рік <laughs> буду являтися головою піклувальної ради.
Да-да-да.
Е, ну, ен ве ка «Дивосвіт» – це наша дружна сім'я і родина. І те, що е, сьогодні ми знаходимося е, в цьому прекрасному музеї, і те, що сьогодні ми е, з вами будемо відкривати, значить, експозицію, присвячену воїнам АТО. Е, в цьому е, аспекті ен ве ка «Дивосвіт», наверно, е, мабуть, у нас, скажімо так, первооткриватель. Потому що, того, що на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, значить, не в одному ще музеї міста не відкривалася експозиція, присвячена нашим жовтоводцям, які приймали участь в, в операції на сході країни. Це дуже добре, що зробили таку експозицію. Це, по-перше, в експозиції, я дивлюсь фотографії тих хлопців, які вчилися в цьому навчальному закладі. Раніше воно вважалося середня школа номер одинадцять, зараз ен ве ка «Дивосвіт». Значить, і наскільки я так розумію, що це і батьки, на експозиції є фотографії батьків на сьогоднішній день, значить, які знаходяться в АТО, наших учнів, Наших дивосвітівців. Значить, е, і е, я думаю, що ця виставка, значить, е, буде служити іще довго і довго. Буде, якщо потреба буде, поповнятися вона. Е, Ну, я надіюсь, що скоріше б закінчилися всі дії, завершилися всі дії на сході країни. А вам, як молодому поколінню, щоб вона служила виховальному процесі, щоб ви любили батьківщину, любили своїх батьків, любили своє місто.
Я хочу подякувати, перш за все, педагогічному колективу, колективу дитячому, батьківському колективу і всім небайдужим людям, які допомагали зробити цю експозицію. Дійсно, ви довели, що ви велика сім'я навчально-виховного комплексу «Дивосвіт». Ви цінуєте мир, ви цінуєте дружбу, ви цінуєте пам'ять про людей. Але я сьогодні хочу звернутися до наших мужніх воїнів, які перебували в зоні АТО. І напередодні свята завтрашнього, яке відбудеться, я хочу привітати вас з цим святом, побажати перш за все здоров'я, побажати вам любові і підтримки оточуючих, миру вам і всім вашим сім'ям, миру нашій державі. А також хочу сказати, що дуже хочеться, щоб в наших музеях більше ніколи не відкривалися такі експозиції з такого, з такого приводу. Тому хай дасть Бог нам всім здоров'я і мир.
Нашими учнями було зібрано велику кількість матеріалів, тому виникла необхідність об'єднати їх в експозиційний розділ музею, який присвячується подіям на сході України.
В нашій експозиції розташовані снаряд від російського граду та уламки снаряду після обстрілів селища Чермалик, гільзи від патронів танкового кулемета, надані випускником нашої школи добровольцем Круком Володимиром Сергійовичем. Від середини липня дві тисячі чотирнадцятого року Збройні сили Російської Федерації почали брати пряму участь у бойових діях проти Збройних сил України. двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України визнала Російську Федерацію агресором. Сьогодні на сході України проводяться заходи по припиненню вогню, але військові сутички продовжуються. Більшість жителів Донецької та Луганської областей виїхали з зони АТО. Коли йдеться про честь і гідність рідної країни, коли ворог посягає на територіальну цілісність, обов'язок кожного – захищати її. Неважливо, де ти живеш, ким працюєш та де служив.
Нам невідомо, скільки бійців-жовтоводців воюють у добровольчих батальйонах. Понад двісті п'ятдесят жовтоводців, призвані через військкомати, пішли воювати на схід України, захищати свою батьківщину. Серед них є випускники нашої школи. Це Блоха Сергій Іванович, старший солдат, Гайдаєнко Віктор Валентинович, гвардії сержант, Усов Дмитро Володимирович, солдат, Габібов Заур Бахрам Огли, молодший сержант, Крук Володимир Сергійович, доброволець, водій-механік полку Дніпро один. Ніколаєнко Дмитро Леонідович, солдат. Гніненко Олександр Вікторович, солдат сорокового батальйону «Кривбас». Грибенко Геннадій Іванович, старшина. Білоусов Біловол Руслан Сергійович, солдат. Гальченко Андрій Борисович, сержант. Кравченко Сергій Анатолійович, солдат. Гриневич Дмитро Константинович, старший солдат. Войтинок Андрій Олександрович, солдат. Ташилов Сергій Васильович, командир роти восьмого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор Арата», підірвавшись на міні, помер сімнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Також наші друзі, які вперше розповіли нам про події в зоні АТО, які завжди поряд з нами, як живий зв'язок з подіями на сході України. Це Іщенко Сергій Миколайович, випускник нашої школи, голова Координаційного центру оборони і допомоги армії, та Серба Ірина Васильівна, солдат сімдесят восьмої танкової дивізії.
Батьки учнів, що зараз навчаються в нашій школі. Андрусенко Сергій Григорович, лейтенант окремої механізованої бригади. Приходько Ігор Васильович, старший солдат окремої механізованої бригади. Занціра Леонід Миколайович, старший солдат окремого мотопіхотного батальйону «Патріот» Збройних сил України. Лучко Олексій Сергійович, солдат батальйону «Кривбас». Халявка Сергій Олексійович, старший солдат сорокової артилерійської бригади. Ми вдячні тим, хто відстоює право України бути гордою державою, хто захищає нас. На стенді зображені фотографії зустрічей учнів нашої школи з воїнами АТО. Зустріч з Карнауховим Юрієм Сергійовичем, солдатом сімдесят четвертого окремого батальйону регулярної армії Збройних сил України. Зустріч з Углевець Олександром, солдатом двадцять п'ятої аеромобільної бригади повітряно-десантних військ. Тематична зустріч учнів з Сербою Іриною Васильівною, учасницею бойових дій на сході України. Виготовлення маскувальної сітки та передача, передача її в зону АТО. Діти єднають Україну, участь у конкурсі «Пазл миру». Жах лише в тому, що гинуть наші співвітчизники. Героєм є випускник нашої школи, який віддав своє молоде життя за нашу батьківщину, це Сергій Васильович Шило. З початком російської агресії пішов добровольцем захищати нашу Україну.
Сергій, позивний Грін, був командиром роти восьмого окремого батальйону ДУК «Правий сектор Аратта». Батальйон Аратта відомий своїми боями за Широкине, обороною Маріуполя та взяттям у полон російського терориста-нациста. Грін помер сімнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року від поранень, несумісних з життям, внаслідок підриву на міні. Товариші згадують його як прекрасну людину, спокійний, завжди врівноважений, справжній відповідальний командир. Вічна пам'ять тобі, героя. Ми підготували фотоальбом, присвячений шкільному життю та бойовому шляху Сергія Шилова. Хочеться вірити, що здоровий глузд переможе, що настане мир. Про це мріють усі. Ми пишаємося своєю країною, молимось за її мирне і щасливе майбутнє. Слава Україні!
А зараз хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за мир на нашій землі, тих, хто пішов із поля бою в небеса.
Слово надається учаснику АТО Сербі Ірині Василівні.
Я хочу поблагодарить всех, педагогический коллектив, детей, за то, что они нас так прекрасно приняли. Вообще просто замечательно. Я даже не ожидала, что может быть такой хороший музей, вообще такая встреча теплая. Вам всем же пожелать здоровья, благополучия, всего самого наилучшего. У кого родители сейчас там, я смотрю, вот наших солдатов, Волкозуб, сейчас у нас там под Мариуполем стоит, наши ребята. Мы их всех поддерживаем, желаем им тоже счастья и здоровья, чтобы они продержались. И вы тоже не расстраивайтесь своих родителей. Учитесь хорошо. Всего самого наилучшего.
Спасибо большое, что вы пригласили на открытие такого прекрасного музея, стенда. Стенд, который несет память о наших желтоводцах. Их обязательно надо помнить. Это уважаемые люди, это сильные люди, которые защищают и защищали нашу родину, наш город. И благодаря им мы живем в данный момент в Желтых Водах, где нету войны, куда они не допустили ее.
Я хочу, чтобы мы все поаплодировали вам, потому что вы наши защитники, и мы вам все очень благодарны.
Користуючись нагодою, хочу передати вам ось цього журавлика щастя захисникам в зону АТО, як дороговказ на перемогу. Щас ми, е, зараз ми його складемо і передамо вам.
Кто превратился в серый туман и ушел с облаками. Выпьем за них еще по одной.
Большое, огромное вам спасибо за вашу поддержку. Хочется сказать, э, пословица, наверное, у нас в Украине, э, она правильная. Козацькому роду нема переводу. Э, ваши родители вас будут защищать, ну а вам основное надо учиться, хорошо учиться, потому что вам строить нашу Украину, чтобы она была счастлива и процветающей. Спасибо вам.
Руки твои сильные, ты защити слабого, мысли твои верные, ты научи глупого, глаза твои, твоя душа добрая и чистая, дари ее тому, кому больно одному. Твори добро по всей земле, твори добро другим во благо, не за красивое спасибо, услышавшего тебя рядом. Твори добро по всей земле, твори добро другим во благо, не за красивое спасибо, услышавшего тебя рядом.
Сорок с копейками лет назад меня <clears throat> сюда, в эту школу, привела мама. Учились, служили, вернулись. Теперь уже пенсия. Там скажет все. Это оттуда. Погромче.
Пусть над нами плывут облака, обнимают туманы руками. В нашу жизнь ворвалась война, не спросив, не советуясь с нами. И неважно, стоит кто в строю, доброволец, менты или спецура, уравняет всем шансы Донбасс и шальная российская пуля. Позабудь, кем был ты вчера, главное, брат, один ты из нас. По местам все расставит война.
И, конечно, ребята Донбасс.
Ну, как-то так.